Друзі, мої вітання. Зараз ось недавно е, інформацію прочитала, що там якусь е, штурм готують з Білорусі в сторону Волині великою кількістю людей на кінець грудня. Ну, це ж типу з Білорусі, я так розумію. Давайте дивитися, що готується на Волинь на грудень місяць. Не будемо там дивитись кінець, ні кінець, да, подивимось так, на грудень місяць, що готується на Волинь, в сторону Волині, зі сторони Білорусі, що готується і чи готується, що там. Да, вони збирають війська. Це в них, типу, як один з напрямків. Вони зараз думають, вибирають. Ого! Наполеоновські плани, я вам хочу сказати, в них є. Да? Чого чекати Україні в районі Волині в грудні? Бути наготові. Бути наготові. Наступу чекати. Чи буде наступ? А я знову не бачу наступу, друзі. От ми вже дивилися в плані Білорусії наступ. Тут іде зупинка. Тут якась іде домовленість з кимось про зупинку, про те, щоб не наступати. Не бачу. Вони хочуть, вони планують, вони шукають. Ну, тому що тут же ж іде по дияволу, знаєте як? Це що це за диявол? Це ж він його, мабуть, що це за диявол?
То щось типу, знаєте, як е, момент впливу, хитрість. А, друзі, перепрошую. Це е, вони так впливають на ситуацію, це погрози. Це все погрози. Розумієте? Я не бачу тут наступу. Тут іде через домовленість, чи буде наступ? Ні, не буде. Тут іде зупинка. Що вони готують? Давайте так спитаємо. Що готується зараз? Що готує Білорусія на кінець грудня в плані України? Що готує Білорусія на кінець грудня в плані України? Ой, хочуть вони домовитися, вони не хочуть з нами <clears throat> воювати. І цю ситуацію ми з вами вже це дивилися. Це все просто маніпуляція, це момент залякування. Я не бачу наступу. Чи буде наступ? Вони будуть шукати е, шляхи домовленості, розумієте? В них є момент такий, знаєте, що е, типу їм наказали, але бажання немає. Да. Але вони будуть думати, як стриматися, щоб таке зробити, на які піти, на які піти домовленості, як би так зробити, щоб зберегти своє, щоб залишитися, щоб не наступати. Хоч в якусь, давайте так, чи готують вони взагалі хоч якийсь наступ, от на Київ, там, на Волинь, там, от взагалі, чи є в них а, зі сторони Білорусі думка наступати в сторону України? Чи є в них така ціль, мета? Чи є в них мета? Ну де, люди? Ну, і карта мир, ну знову. Ну вони не зможуть, вони не хочуть, вони обмежені. Чи є мета? Не, ну, вони не зможуть просто. Чи буде наступ? Ні, наступу не буде. Тому що, ну, не бачу.
От я питаю, чи буде наступ, да? Показують, що вони будуть е, вибір робити, тобто вони наче і якась типу, ну як, енергія наступу йде, але, знаєте, тут іде момент, ну, е- будуть думати, тому що їх, їх там стримують, вони не хочуть, не хочуть. Це, вони ще про це будуть. Ні, не бачу. Ну, от, блін, ну хто б що не казав, ну не знаю. Ви ж бачите, які карти, наступу немає. <clears throat> Оці чутки, давайте так. Для чого? Для чого це оці новини пускають про цей наступ? Для чого? <clears throat> Це знову ж таки вплинути на ситуацію в світі. Да? Це вплинути, це момент маніпуляції. А хто пускає? Давайте так. Момент маніпуляції. Подивитись на реакцію. Так, це Росія чи оце Україна? Ну, звісно, що Росія, дивіться. Це вони хочуть нас залякати. Україна ні. Україні, ну, на що це? Вона тут в інших, в інших, в іншій ситуації. Бачите, тут ні, а Росія. О. Ну, ви зрозуміли мене, да? От, будь ласка, не панікуйте. Паніка зараз взагалі не потрібна. От читаю новини скрізь, то чоловік мені скидає, то ще там десь побачу. Атака, атака з Білорусі. Не бачу, не бачу. Дай Боже, щоб так і було. Я розумію, що щось може змінюватися, але давайте будемо передивлятися. Ну от вже другий чи третій розклад поспіль ми з вами дивимося на Білорусь, ну поки нема атаки. Вони, вони, вони будуть домовлятися, щоб не йти, тому що ну, їм, їм немає сенсу сюди йти. Ну так, друзі, коротенький, але, я думаю, заспокійливий розклад. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Бережіть себе.